Добрий день, малятка! А скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, мої любі, зараз пора року зима. Поети складають про зиму вірші, художники зображують її в своїх картинах, а композитори створюють про зиму красиву музику. Скажіть, а яка погода буває взимку? Так, взимку прохолодно. А що ж люди одягають, коли на вулиці холодно? Вірно, люди вдягають теплі речі. Ой, дітки, а хто ж це до нас завітав? Це ляльки-сестрички Маринка, Даринка та Галинка.
Доброго ранку, дітки. Ой, ми так дуже сильно замерзли. А знаєте, чому ми замерзли, дітки? Тому що ми думали, що на дворі ще осінь. Допоможіть нам розібратися, який же одяг ми повинні одягати взимку.
Дітки, давайте разом посортуємо одяг. Літній одяг ми покладемо у маленьку шафу, а теплий одяг ми покладемо у велику шафу. Молодці, ви все правильно посортували. А тепер давайте трішки відпочинемо.
Легесенькі сніжиночки спускаються з небес, засипали сніжиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам усміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святитель Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона.
Відпочили трішки, дітки. А тепер я пропоную вам допомогти нашим дівчаткам зігрітися, виготовити їм теплі светри. Розфарбуймо три светра по-різному. Маринці светр у зелений колір, Даринці у червоний, а Галинці у жовтий. Тож для роботи нам, дітки, потрібно аркуш паперу, на якому намальовані три контура светрів, гуаш червоного, зеленого та жовтого кольорів, Ватні палички, серветки і, як завжди, ваш чудовий настрій. Тож почнемо. Умочіть ватну паличку в зелену фарбу та обведіть перший светр. Розкидайте по всьому светрі горошинки, притискаючи ватну паличку до аркуша. Чий це светр, дітки? Правильно, Маринчин. Тепер візьміть другу ватну паличку і вмочіть в жовту фарбу. Обведіть контур другого светра, пофарбувавши його в жовтий колір. У середині контура проведіть горизонтальні смужки. Малюємо смужки зліва направо. Рівненько, ось так, дітки. Для кого ми зробили цей светр? Вірно, для Галинки. Тепер візьміть третю паличку, вмочіть її у червону фарбу. Обведіть контур третього светра червоною фарбою. А у середині проведіть вертикальні смужки. Ось так. Зверху донизу. Зверху донизу. Чий це буде светр, дітки? Вірно, Даринці. Тепер давайте пригадаємо, кому із сестер який світер ми приготували. Маринці зелений, Даринці червоний, Галинці жовтий. Дівчатка-сестрички дуже дякують вам за светри. Ми віддамо ці светри дівчаткам-сестричкам. А від вас я чекаю роботи у Viber групі. Дякую, мої любі, за увагу. До наступних зустрічей!